Після перерви у майже місяць на маршрут номер три виїде автобус. Про це повідомляє Олександр Сивенко, заступник Прилуцького міського голови. Говорить, протягом року перевізник два рази призупиняв рух за маршрутом номер три.
Перший раз, відповідно до заяви самого перевізника, рух автобусу на маршруті номер три, це А Т П сімнадцять чотириста шістдесят один Івушка, було припинено із липня по вересень місяць. Мається на увазі по перше вересня. Причиною тоді було це кадрові питання і головне виконання капітального ремонту транспортного засобу. Потім з першого вересня знову ж таки ми робили оголошення, повідомляли мешканців про відновлення руху. Автобус виїхав на маршрут, але курсував, якщо не помиляюсь, не більше неділі. І знову припинив свій рух. На жаль, з тих пір, це тобто із початку вересня і по сьогоднішній день, автобус відсутній на маршруті. Основна причина – це підбір нового транспортного засобу перевізником для того, щоб відновити рух автобусу на даному маршруті.
Як зазначає Олександр Сивенко, відсутність автобусу на маршруті помітили під час щотижневого моніторингу.
Робоча група, яка створена міським головою, яка здійснює щотижневий моніторинг наявності автобусів на маршрутах, було встановлено і заактовано факти відсутності автобусу. Це вже така документальний доказ того, що необхідно попереджувати перевізника. Дана перевірка, вона відповідно актується, це акти цих перевірок щотижневих, ведеться відповідний журнал. І знову ж таки, відповідно до цього, ну, повторюсь, це не тільки наявність автобусів на маршрутах, а й здійснюється розрахунок відшкодування за перевезення пільговиків. Тобто той самий маршрут номер три відсутній на маршруті, чи інші, буває інколи інші автобуси, то і відшкодування за цілий тиждень і не здійснюється.
Через це порушення міська рада планувала розірвати договір із перевізником, адже підприємець офіційно не повідомив про тимчасове припинення руху автобусу.
Була написана заява перевізником, тобто влітку, то це було, так би мовити, відповідало чинному законодавству України, тому що, повторюсь, відповідно до закону України про автомобільний транспорт, перевізник під час військового стану має право призупиняти рух автобусів, в тому числі і через технічний стан транспортного засобу. Але коли це вже стало в вересні і в жовтні, то було офіційно попереджено перевізника про розірвання договору. Це передбачено, знову ж таки, договором між виконавчим комітетом і перевізником про те, що у разі, якщо одна із сторін розриває договір, а причина є, це відсутність автобусу на маршруті, Він за тридцять календарних днів був попереджений і планувалося, що проект рішення про розірвання договору з перевізником на маршруті номер три, а він і йшов у лоті із двадцять першим, тобто маршрут номер три вважається соціальним, і тому до нього було прикріплено комерційний маршрут номер двадцять перший, найкомерційніший, це двісті сімдесят третій квартал, дослідна, для того, щоб унеможливлювати збитки підприємця від даного виду діяльності. Так от, двадцять восьмого жовтня передбачало, що це питання розгляне виконавчим комітетом.
Та протягом місяця перевізник вирішив транспортну проблему, про що і повідомив у п'ятницю десятого жовтня.
Перевізником сьогодні було повідомлено, що транспортний засіб він знайшов, тобто це питання вирішено, і з понеділка, це в нас тринадцяте жовтня, автобус буде здійснювати перевезення пасажирів на даному маршруті. Графік руху залишився той, що було введено під час військового стану, тобто це зранку до десятої години і потім після п'ятнадцятої до вечірнього часу. Тобто для вивезення людей в більшості випадків на роботу і для, так би мовити, підвезення їх додому. Маршрут номер три доволі стратегічний маршрут, особливо для мешканців, які проживають по вулиці Пирятинській і прилеглих вулицях, і для Заудаївського мікрорайону. Тому, я думаю, тут відновлення руху автобусу з понеділка, ну, трошки зменшить соціальну напругу в даних двох мікрорайонах.